Всім привіт! Сьогодні буде відео про підготовку до нового мультика на тематику Другої світової війни. Але перед початком я зараз вам покажу один сюрприз. Це фігурка Зе Се У, яку я розіграю в цьому огляді. Але потрібно буде написати коментар під відео, що я хочу цю фігурку, чи ну, просто написати коментар як мінімум. І також е, один нюанс, що результат буде розіграшу на тисячу переглядів на цьому відео. Тому максимально репостіть його, дивіться, ну і тому подібне. Тому ось так. А ця фігурка попала сюди розіграш, тому що хлопець, який виграв її в попередньому розіграші, відмовився забирати приз, і я вирішив розіграти в цьому відео. Тому робіть всі умови, в принципі, не такі великі, просто написати коментар та й все. І результат буде на тисячу переглядів на цьому відео. Я замовив свого знайомого гусениці, і я не знав, що побудувати, і згадав, що я колись хотів побудувати тигра. Танк або Т тридцять чотири, ну щось в цьому стилі. І я спочатку побудував тигра, потім вже побудував Т тридцять чотири, і далі так почав будувати, будувати, і мені прийшла ідея, щоб зробити мультик на тему Другої світової війни. Тим паче багато хто просив, і ну, вже давно, щоб я щось таке зняв, і я вирішив для вас зняти. Тому зараз я вам покажу, яку техніку я підготував, можна сказати, навіть за тиждень ось цю всю техніку я побудував. Тому дивіться детальніше цю всю техніку. Так, але перед початком того, як я покажу саму техніку, я хочу порекламувати вам канал LegoqWars. Тут ви знайдете, наприклад, влог з Леголенду, також там різні анімації, там про, про сучасну війну, про Майдан та різні огляди, але саме головне те, що він взяв в мене інтерв'ю. Він задав багато цікавих запитань, я відповів, тому якщо вам цікавий такий контент, то переходьте за посиланням в описі і обов'язково подивіться інтерв'ю, хто ще не бачив. З рекламною паузою на все, переходимо до міні-огляду самого ГАЗ М М. Я його робив в сорок п'ятому масштабі по інструкції, ну трошки під, під себе робив, мінімально там щось змінив. Ось так він виглядає в порівнянні з мініфігуркою. Доволі непогано, мені подобається. Ну і нагадую те, що ця машинка робилася на стрімі. Тому хто ще його не бачив, обов'язково перегляньте. Я в описі залишу посилання і в кінці цього відео. Ну, в принципі, був дуже комфортний стрім, перший за осінь. Нарешті трошки з'явилося часу на те, щоб пострімити. Ну і, в принципі, інформація вся. Зараз я вам трошки його покручу, щоб ви змогли її побачити з усіх сторін. І так буду робити з кожною технікою.
А я поки нагадую те, що можете взяти участь в розіграші фігурки, зробивши це таким чином, що просто написати коментар, та й все. В принципі, всі умови. Тому, хто хоче фігурку З С У, то обов'язково пишіть в коментарі. Далі перейдемо до танка Т двадцять шість. У мене була старіша версія, вона була по висоті так само, як Т тридцять чотири, але щоб був один масштаб, то я трошки змінив на днях, трошки зменшив його, точніше, ну, сплющив, якщо так можна сказати, бо в ширину він не змінився. Але в загальному теж доволі непогано виглядає, мені подобається, навіть трошки більше подобається, бо він трохи мініатюрніший став, якраз в масштабі мініфігурки. Дуже мені подобається. Ось так він виглядає самою мініфігуркою. Також напишіть, як вам цей танк, чи сподобався, чи щось би змінили. Тут буду радий, якщо ви чимось допоможете. Ну так, все ставимо на місце. Далі беремо Б Т сім. Ну він, якщо чесно, трошки маленький, як на мене, порівняно з остальною технікою, але все ж непогано. Так, інструкцію мені дав хлопець з нашої групи, який має нік Фауст, дуже йому дякую, він зробив інструкцію для мене, бо я щось не міг її зробити. Не знаю, ніби проста модель, але все одно я ламав голову, як її зробити. Тому ось так. Ось так вона виглядає. Ну, доволі, до речі, ну, свій масштаб, вона доволі деталізована і дуже класно виглядає в загальному з фігуркою. Дуже мені подобається ця моделька, але, напевно, зроблю її в п'ять пінів, ну, точніше, ну, корпус сам п'ять пінів, щоб в загальному всім було, так само, як Т двадцять шість. Але вже подивимося, чи в мене буде час на це. І ось так. Так далі переходимо просто до бомбезного танка. Це всім відомий танк Т тридцять чотири. Дуже давно його хотів побудувати. У мене була старіша версія, десь вставлю я фото десь тут. Але вона була, по-перше, трошки більша, і на початку війни мені потрібно було деталі для сучасної техніки. Я повалив цього танка і побудував з нього Б Т Р три, і також гусениці відібрав на інші танки, і ну, все, танка не було довгий час. І тут в мене з'явилися гусениці, і я вирішив знову побудувати цей танк і трошки в меншому масштабі. От мені ця модель просто, просто нереально подобається, бо, по-перше, я її сам будував без інструкції, і воно якось так легко йшло, прям, ну, за день побудував. Навіть за, ну, можна так сказати, не знаю, чи за вечір, якщо так там за шість чи чотири хва-, години, я точно не рахував. Але ось так танк виглядає, дуже мені подобається. Також напишіть свою думку на рахунок цього танка в коментарі, чи подобається, чи ні, щоби змінили, також, ну, буду радий коментарям. Просто кайфую від цього танка, все я тут зробив по максимуму класно, як, ну, як і планував, в принципі.
І він буде теж застосований в моєму майбутньому мультику. Так, ставимо його на місце і беремо теж не менш крутого танка, але вже я його робив по інструкції. Це танк «Тигр». Я дуже його давно хотів побудувати, але ніяк деталей не було, часу не було. Ну, і не знав, який будувати, бо раніше я хотів від Сімбоблок купити, але він дуже великий був. Ну і в мене грошей не було. А ось тут нарешті дійшли руки до того, щоб побудувати цей танк. Наскільки він класний, ще й ось ця фігурка командира танка теж бомбезна, і з ним взагалі круто виглядає. І думаю, ви догадуєтеся, яку роль буде грати цей танк в мультику. Коротше кажучи, він буде просто, ну, гатити по радянській техніці. І, ну, все-таки тигр, він їх там проб'є всіх, там, можна так сказати. Тому напишіть, до речі, як ви думаєте, який буде сценарій цього мультика, яка історія буде і який сюжет. Ну, може, щось навіть возьму з ваших коментарів, ну і застосую це в самому мультику. Тому напишіть, будь ласка, вашу думку на рахунок сюжету в коментарях. Я робив його по інструкції, думаю, всі знають, на якому каналі. Дуже класна інструкція, все зрозуміло. Я його теж за один вечір побудував. Тому, думаю, всі його вже бачили чи в чиїсь анімаціях, чи навіть хтось з вас робив. Тому класичний вже, як можна так сказати, танк в сорок п'ятому масштабі. Все супер, все мені в ньому подобається. В принципі, вже все, що я хотів показати з того, що я підготовлюю до анімації. А, також ледь не забув, ще я хотів вам показати мініфігурки. Плюс-мінус, як вони в мене зберігаються. Ось тут стільки ось доволі багато радянських солдат і ще трішки німецьких солдат. Я не знаю, як так вийшло, що радянських більше, хоча колись навпаки було німецьких завжди більше. Але ось так. Ну і ось в загальному... Ой, щось мініфігурка впала. Так, і ось в загальному вся колона радянської техніки і також один тигр. Скажіть, будь ласка, ще раз попрошу вас свою думку в коментарі написати, чи класна техніка, чи що б ви змінили, чи може дасте ще якісь інструкції на різну техніку, може, може ще би щось добудував до цієї сцени. Ну і, в принципі, також нагадую про те, що розіграш на, на цьому відео є. Просто написати коментар та й все. Результат буде на тисячу переглядів на цьому відео, тому максимально репостіть його. Всім дякую за увагу. І зараз покажу всю-всю техніку загальному. Ось так вона виглядає. Ну, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Всім пока. Діліться відео друзям, рідним, всім, кому можна. Дякую, що ви є.